Ця задача – суцільна катастрофа на іспиті ен ем те. Тут було дуже багато помилок, гляньте. Тільки дев'ять цілих шість десятих відсотка усіх учнів знайшли правильну відповідь. І взагалі от тема функцій дуже багато е, взяла на себе балів в минулому році. І були задачі, які стосуються і властивостей функцій, і похідної, і первісного інтеграла. Цікаві задачі, давайте почитаємо. Дотична, проведена до графіка функції y дорівнює f від x у точці з абсцисою х нуль дорівнює три, паралельно прямій. Обчисліть значення похідної функції g від x і є її формула у точці х нуль дорівнює три. По-перше, як тільки в задачі ви чуєте, що дотична, паралельна прямій, одразу згадуємо геометричний зміст похідної. Похідна функції в точці дорівнює, можна згадати, що це тангенс кута нахилу дотичної, або ще є таке правило, дорівнює кутовому коефіцієнту в рівнянні прямої. Що таке кутовий коефіцієнт? Це буде k. Отже, дорівнює k, а в нашій прямій кутовий коефіцієнт одна ціла п'ять десятих. Отже, похідна функції в точці саме три дорівнює одна ціла п'ять десятих. Оце дуже важливо було знати і називається, ще раз повторюю, геометричний зміст похідної. А тепер обчислити значення похідної функції, яка в нас є різницею. Я записую g від x похідна дорівнює різниці похідних вісімнадцять на х похідна мінус похідна функції f від x. Я спочатку просто згадую, що похідна вісімнадцять на х, ви можете навіть не роз-, не записувати як частку, записати х мінус першому степені. А ще є табличне значення один на х похідна мінус один на х квадраті. От хто знає, тому дуже легко. Тобто це буде мінус вісімнадцять на х квадраті. Угу. І далі ми сюди будемо підставляти точку нашу х нуль, підставляти трійку. Отже, похідна функції g в точці три дорівнює мінус вісімнадцять на три в квадраті і мінус замість фун-, похідної функції f від x в точці х нуль я додаю одну цілу п'ять десятих. Отже, мінус півтора. Мінус вісімнадцять на дев'ять це буде мінус два і мінус одна ціла п'ять десятих разом дасть мінус три цілих п'ять десятих. Отже, до відповіді мінус три з половиною і тут аж два бали. І от ці два бали отримали тільки дев'ять цілих шість десятих відсотків усіх учнів. Зверніть увагу, дуже цікаві задачі були на ен ем те в цьому році стосовно теми функції.